Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Президент України підписав три законопроекти, а саме 10313, 9281 та законопроект 10062. Детальніше вам розкажемо саме про ці законопроекти. Перший законопроект 10313. Цей законопроект передбачає внесення змін, а саме виключення з військового обліку громадян, у яких буде статус непридатний до військової служби, а для яких, коли буде статус придатний до військової служби, це буде проходити військову службу. Це ж два буде стани. Станом на теперішній час цей законопроект ще не набрав чинності. Він набирає чинності з 04 травня 2024 року. Посилання на цей законопроект буде у описі до даного відео. Також можу сказати, що цей законопроект передбачає внесення змін посилення захисту прав військовослужбовців поліцейських, а саме збільшення грошової виплати у разі смерті військовослужбовця поліцейського до розміру у сумі не менше 15 мільйонів гривень. Законопроект 9281, він передбачає зменшення призовного віку з 27 до 25 років. Він вже набув чинності з 04 квітня 2024 року та опубліковано на сайті парламенту. Посилання на цей законопроект буде у описі до даного відео. Цим законопроектом передбачається зменшення призовного віку військовослужбовців громадян України з 27 до 25 років. Люди повинні стати на облік вже з 25 років та пройти медичний огляд для проходження стану придатності чи непридатності до військової служби. Законопроект 10062, це вже він стає також закон. Він підписаний та набрав чинності 4 квітня 2024 року. Він передбачає створення кабінету призовників, військовозобов'язаних та резервістів, тобто внесення відомостей про громадян України за період з 18 до 60 років не тільки чоловіків, але й жінок. І цей кабінет призовників, зобов'язаних та резервістів, відповідні особи органів Збройних сил України, Міністерства оборони, Генерального штабу, також Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України. Ці посадові особи можуть вносити відомості до цього кабінету зобов'язаних та резервістів та виключати громадян України з цього військового обліку. Якщо вважаєте, на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у наших інших соціальних мережах лайками та репостами. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.